Повітряна контрабанда. Прикордонники на Тернопіллі затримали літак Ан два, вщент забитий цигарками. сімдесят ящиків намагалися доправити в Польщу. Контрабандистів пильнувало приблизно три місяці. Спецоперацію влаштували тоді, коли літак напакували цигарками і готувалися до злету. Контрабандисти використовували ще радянську злітну смугу для сільгоспавіації.
Злітна смуга, яка знаходиться в нашому селі. Побудували орієнтовно, я так думаю, сімдесяті, може вісімдесяті, початок вісімдесятих років. Коли колгоспи порозпадались, позакривались, і вже такої потреби, ну, не стало.
П'ятьох дільців затримали просто на борті. Щоправда, один намагався вислизнути.
Один з підозрюваних протаранив автомобіль прикордонників і намагався втікнути з, з, з цього місця. Але нами оперативно було застосовано засоби фізичного впливу, і даний порушник був затриманий.
Під час допиту затримані розповіли, куди і саме і кому в Польщі мали намір передати цигарковий вантаж. Про це наші прикордонники повідомили польським колегам. Нині там проводять перевірку, а українцям за таку оборудку світить до семи років позбавлення волі.